Закарпатська митниця отримала мобільний сканер від європейських партнерів. Рентгенівське обладнання вартістю 2,5 мільйони євро було придбано у рамках ініціативи «Україна ЄС. Шляхи солідарності». Зараз під прицільним оглядом ваговоз, яким кермує Василь з міста Ковель. Чоловік везе в Італію європіддони. Каже, у Європі сканерів майже ніде немає, а на українській стороні час від часу його вантаж прискіпливо оглядають рентгеном. Утім, жодних перевірок водій не боїться.
Проходила і то постійно. Що переживати, як я бачу, що грузили.
Наразі сканер працюватиме на виїзді з України на українсько-угорському пункті перетину Чоп-Загонь. Під огляд потраплятимуть як вантажівки, так і пасажирські автобуси і автомобілі. Сканер працює без водія, рухаючись уздовж транспортного засобу за датчиками.
Це технічне чудове рішення. Машина працює за лазерним лучом, скажімо так, за лазерним променем, і вона автоматично підрулює, якщо можна так сказати, по цим щиткам, що ви там бачите в кінці і в началі зони сканування. Тому вона працює без водія, це ще краще, тому що додаткова посадова особа може займатися аналізом зображення.
А вже саме зображення інспектор вивчає у кабіні оператора. За словами митників, скануюча система «Рапіскан» обладнана сучасним програмним забезпеченням, яке за лічені хвилини дозволяє виявити ризики у транспортному засобі.
Ну, в середньому ця скануюча система десь буде витрачати 5 хвилин на одну вантажівку. Це кабіна оператора, це кабіна для аналізу зображення. В ній знаходиться оператор 1 або 2, які і після сканування проводять аналіз зображення і приймають рішення, є якісь аномалії в цій вантажі або немає. Треба цю вантажівку направляти в бокс поглибленого огляду, або не треба, або вона їде на митне оформлення і виїжджає собі за кордон.
Міжнародні експерти, які взяли участь в офіційній передачі скануючої системи українським митникам, переконані, таке обладнання не лише прискорить перетин кордону, а й дасть можливість мінімізувати ризики вивезення з України контрабандних товарів. І особливо у час війни допоможе нашій державі акумулювати кошти на нагальні внутрішні потреби. Саме тому Європа зголосилася підтримати Україну, у тому числі у розбудові прикордонної інфраструктури.
This scanner has been helping in terms of improving the exports of Ukraine to the European Union in particular.
Цей сканер потрібний, щоб покращити експорт товарів з України до Європи. І це важливо, тому що в період воєнної кризи ваша держава потребує збільшення прибутків.
That's why we have programs like the Solidarity Lanes that, together with other programs funded by the European Union, have been
Саме тому ми маємо такі програми, як «Шляхи солідарності», а також інші проекти Євросоюзу, які надали підтримку Україні більше ніж на 400 мільйонів євро.
supporting Ukraine with more than 400 million euros.
Через проєкт, який фінансує Європа, в Україні імплементується інтегроване управління кордонами. І мова не лише про технічне оснащення прикордонної інфраструктури, а й про забезпечення людського ресурсу, зокрема кінологічними командами.
This involves cooperation with State Border Guard Service, State Customs Service.
Ми маємо тісну співпрацю з Державною митною службою, з Держприкордонслужбою, а також із Верховною Радою.
We also involve others to cooperate with Verkhovna Rada.
Ми працюємо над комплексним покращенням роботи пунктів пропуску з Європою.
And the focus is not only on the technical equipment that we are providing today, it is also building the capacity when it comes to the human potential.
Окрім технічного забезпечення, ми навчаємо інспекторів, а також формуємо кінологічні команди. Зокрема, завдяки нашій підтримці у Хмельницькому пройшов великий тренінг для працівників митниці та їх собак.
So no matter how modern equipment you would provide, it won't work without the human factor. So we involved in training, which also will be delivered together with this Rapiscan X-ray scanner.
У подальшому ми підготуємо інструкторів, які зможуть безпосередньо навчати українських спеціалістів.
Загалом в Україні понад 200 пунктів пропуску, водночас лише 7 сканерів на в'їзді, тобто які працюють на імпорт. На експорт митники досі не використовували рентгенівські системи, перевіряючи вантажівки та інші транспортні засоби вручну та за допомогою дрібних технічних елементів. Але Євросоюз, побоюючись контрабанди наркотиків, зброї та інших заборонених товарів, підсилює українські пункти пропуску. У рамках міжнародної донорської підтримки уже за кілька місяців буде поставлено ще два мобільні сканери.
Планується ще додаткове оснащення двома сканерами, які планується приїхати в кінці цього року або на наступному році. Вони плануються попередньо на інші пункти пропуска. В контракті зазначено, що це буде Рава-Руська Ягодин, але поступово враховуючи те, що там також є певні заходи по іншим проектам, можливо, буде перерозподіл цих сканерів на інші митниці.
За словами головного митника краю Олександра Семерги, на території Закарпаття працює два стаціонарні сканери, але є потреба ще щонайменше у двох мобільних, а саме на пунктах пропуску Ужгород і Дяково, через які рухаються великоваговози. Варто зауважити, що пропускна спроможність області залежить від ситуації на інших КПП, зокрема на Львівщині. У середньому щодоби на одній ділянці кордону у межах Закарпатської області в обидва боки пропускають понад 500 вантажівок. Сканують із них менше половини.
Сканується від 20 до 40% лише на двох пунктах пропуску Тиса та Ужгород, в залежності від кількості їх пропуску, оскільки кількість сканувань у нас стабільна, ми не можемо скочити вище голови, а кількість пропущених може зростати. Зараз, звісно, відсоток зросте. Орієнтовно ми додамо ще десь близько 20-30%.
Мобільна скануюча система дозволить закарпатським митникам у режимі євростандарту вирішувати низку завдань щодо ефективного відпрацювання митних формальностей, запобігання та протидії правопорушенням і контрабанди, розвитку відомчих інформаційних технологій, а також сприятиме прискоренню транскордонного переміщення зовнішньоторговельних вантажів і збільшуватиме пропускну спроможність України.